Доброго дня, шановні колеги! Щиро вітаємо вас з Днем бухгалтера. Бажаємо вам стабільності в роботі, впевненості у завтрашньому дні, міцного здоров'я, світла у домівках та віри у себе, миру всім нам і нашій країні. З нагоди свята ми проводимо наш розіграш. І зараз ми дізнаємось імена п'яти переможців. Переможець номер один під номером сорок п'ять. Так, Вікторія. Другий переможець під номером двадцять два. Третій переможець під номером п'ятдесят два. Так, четвертий переможець під номером тридцять шість. І п'ятий переможець під номером сімнадцять. Ще раз вітаємо вас з Днем бухгалтера та бажаємо вам нових професійних досягнень. Щиро ваш КІТ дві тисячі п'ять.